Вправа двісті двадцять вісім. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок шістнадцять клітинок. Познач на промені числа. Запиши ці числа в порядку спадання. Ну що ж, стартуємо. Для початку давайте тоді накреслимо координатний промінь. Ну що ж, нагадую, в нього є початок, немає кінця. Ну що ж, я беру лінійку і тоді креслимо координатний промінь. Я буду креслити звідси. Так, на всю ширину. В нього немає кінця. Позначаємо на початку нуль. Є. Так, сказано, узявши за одиничний відрізок шістнадцять клітинок. Ну що ж, я буду додатково для зручності кожні дві клітинки ставити позначку. Отже, позначаємо шістнадцять клітинок. Отже, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять. І тут у нас буде шістнадцять. Ну що ж, це буде одиниця, це буде одиничний відрізок. Є? Ну а зараз потрібно позначити на цьому промені різні числа. Ну що ж, перше бачимо, що тут є восьма частина. Восьма частина від довжини шістнадцять клітинок, шістнадцять, що ділиться на вісім, це буде дві клітинки. Тобто ось ці, що я позначив, це буде восьма частина. Нам сказано познач три восьмих частин. Ну що ж, тоді давайте поставимо крапку там, де три восьмих. Отже, це буде одна восьма, дві восьмі. Ось тут позначаємо крапку і підписуємо, що це буде три восьмих. Є. Наступне число одна друга. Ну що ж, тоді давайте одна друга. Це буде половинка. Якщо ми шістнадцять клітинок поділимо на два, то це в нас вийде вісім клітинок. Тобто там, де вісім клітинок, треба поставити крапку. Дивимося. Тут у нас два, чотири, шість, а ось тут посередині це буде вісім клітинок. І підписуємо, що це в нас буде число одна друга. Є. Наступне три четвертих. Ну що ж, давайте я тоді виберу наступний колір. одна четверта, шістнадцять клітинок ділимо на чотири, це буде чотири клітинки. Тобто чотири клітинки – це одна четверта частина. Таких частин нам треба три відкласти. Ну що ж, по чотири клітинки раз, чотири, два, чотири і три, чотири клітинки. Ставимо тут точку і підписуємо, що це у нас буде три четвертих. три четвертих є. Наступне п'ять восьмих. Ну що ж, ми вже казали, що одна восьма – це дві клітинки, а таких частин нам треба п'ять. Ну що ж, вибираємо наступний колір. Отже, п'ять восьмих частин. Отже, раз восьма, два восьма, три восьма, тут навіть підписано. чотири восьма, а тут буде п'ять восьмих. Ставимо крапку і підписуємо, що це в нас буде п'ять восьмих.
Є. Наступна точка. Беремо наступний колір. Це одна четверта. шістнадцять, що ділиться на чотири, це чотири клітинки. Тобто через чотири клітинки два, чотири, ставимо точку. І позначаємо, що це у нас буде одна четверта. Так, ну і остання точка сім восьмих. Ще раз, сім восьмих, одна восьма – це дві клітинки. Ну що ж, беремо наступний колір. Так, отже, тут у нас є п'ять восьмих, і ще дві клітинки це буде шість восьмих, і ще дві клітинки це буде сім восьмих. Ставимо точку і підписуємо, що це буде сім восьмих. Є. Ну що ж, ми відклали усі числа, а зараз наша задача записати ці числа у порядку спадання. Якщо у порядку спадання, то починаємо з найбільшого і найменшого. Чим більше число, тим правіше воно на координатному промені. Тобто найбільше число записуємо тоді числа у порядку спадання. Записуємо, це буде сім восьмих. Так, далі три четвертих, потім п'ять восьмих, потім одна друга, потім три восьмих. І останнє число одна четверта. Ну що ж, ось таке завдання на позначення дробів на координатному промені та їх порівняння за допомогою координатного променя. На цьому вправу завершено.